Вітаю, друзі! До лютого дві тисячі двадцять другого року я писала короткі оповідання. Брала участь в численних конкурсах і часто перемагала. Це було моїм хобі. Я мала основну професію і письменництво не вважала чимось занадто важливим на той час. Але коли почалася повномасштабна війна, я відчула невимовне бажання писати. Це вже було не просто хобі, а потреба говорити і ділитися тим, що болить. На скайп-зв'язку з Тарасівки Валентина Турчин, авторка поетичних збірок «Війна залишиться у віршах», «Зранені слова», співавторка книги «Доброкрай», переможниця міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» у номінації «Оповідання». А ще вона пише повісті та казки. Пані Валентино, вітаю вас.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Щиро рада зареєструватися. Героям слава! Рада долучитися до цього проєкту. Дякую вам за запрошення. Радію бути частинкою вашого проєкту.
Дякую. Починаємо. У творчості я керуюся словами Майка Йогансена. Так ви написали в одному резюме. Ось ті слова Майка Йогансена. Немає у світі такої речі, про яку не можна було б розповісти цікаво. Тобто все залежить від таланту і фантазії автора?
Так, так, дуже важливо є фантазія автора, саме той час, в який він творить, теж впливає. І саме Майк Йогансен, ці його слова мені дуже запали в душу. А до цього я вже досліджувала його творчість, тому що готувала літкаст для проєкту «Круто ЗНО». Там потрібно було цікаво розповісти біографію якогось письменника. Я обрала саме письменника розстріляного відродження. Для мене це було важливо. Ось там я отримала відзнаку за свій літкаст. А зараз ось нещодавно продивилася фільм «Будинок слово», який в кінотеатрах зараз показують наповно на екранах. І е, Там знову ж серед одним серед героїв є Майк Йогансен, який жив у квартирі номер дванадцять будинку «Слово». Ось, і така його доля, як і всіх інших письменників розстріляного відродження, дуже трагічна.
Тобто це дивовижний талант. Його роман став бестселером. Він володів багатьма мовами, зокрема англійською, німецькою, французькою, італійською, іспанською, знав старогрецьку, латину, а ще володів скандинавськими і, і слов'янськими мовами. Такі таланти не потрібні були країні, де панувала диктатура?
На той час їх хотіли знищити, ну, десь щось як зараз. Звичайно, вони нашій країні потрібні, якби вони жили, і письменники зробили багато, створили б дуже багато шедеврів, ось, але так сталося, що їх знищили, бо для влади на той час вони були зайвими. Зараз, на жаль, відбувається щось подібне з письменниками, з творчими людьми, та й не тільки з багатьма людьми, які е, могли б творити на благо нашої держави, їх знищують. Е, якщо щодо письменників,
А на ваш погляд, на вашу думку, чи є якісь історичні місточки між тим, що сталося в добу розстріляного відродження, і подіями, що відбуваються зараз?
щодо письменників, так, звичайно, можемо простежити, наприклад, Володимир Вакуленко, письменник. Він навіть е, заховав свій щоденник у себе в дворі під яблунею, і він знав, що його, його забрали, з е, власного подвір'я катували і потім вбили. Ось, і е, згодом його щоденник знайшла Вікторія Амеліна, яка також загинула в Краматорську від російської ракети, але вона знайшла його щоденник і е, видала, його готувала його до видання як книжку. Е, тому е, інші так само письменники, е, наприклад, Гліб Бабіч, Юрій Руф, е, які так само постраждали від, е, від тих подій, що відбуваються зараз, вони могли б творити і зробити багато що для своєї країни.
Тобто в диктаторських режимах, які були сто років тому і які існують сьогодні на мапі світу, нічого не змінюється.
Нічого.
Ні стиль.
Знищити культуру. Так, так. Знищити культуру, знищити е, тих, хто творить цю культуру. Е, нещодавно зруйнували найбільшу друкарню у Харкові, е, якраз перед е, книжковим арсеналом. Е, багато книг було знищено, вони не попали на книжковий арсенал, попали, там була така виставка з знищених книг, спалених. Їх е, зробили таку експозицію, щоб показати, як нищиться наша культура, наша література.
За свою свободу треба боротися. Якщо не хочеш бути в ярмі чи стати рабом, то треба боротися. Слова легендарного військового Да Вінчі, героя України. Він загинув у бою під Бахмутом у двадцять третьому році. Ви редагуєте книгу, в якій вміщено розповідь про Да Вінчі, так?
Так, так, так.
Так, так. Яким він запам'ятався вам?
Так, я редагую книжку пані Наталії Юніцької, вона має вийти згодом. Вона виграла грант від е, громадської організації «Ми вінничани». Е, там було про Да Вінчі. Я, до речі, продивилася документальний фільм про нього, він ще не вийшов у прокат, але я вже так передпоказ подивилася. Мені було дуже цікаво, зокрема, після роботи над цією книжкою. Він для мене така людина, яка від, по-перше, яка, незважаючи ні на що, йде до своєї мети, він прийшов добровольцем, а став командиром батальйону, так, Вовки да Вінчі. Це, по-перше, він йшов до мети, він це зробив. А по-друге, він для мене людина, яка завжди хвилювався за всіх, за всіх своїх побратимів, ніколи не залишав їх, і навіть якщо вони гинули, для нього було важливим дістати тіло. Навіть іноді казали, що він був дуже безпечним. Важливо було піклування про побратимів, і основна безпека їхня для нього була на першому місці. Ось це важливо, і це в ньому цінували всі його побратими, і його як командира також цінували.
Тобто в побуті чи в таких буденних умовах багато українців, ну, не виявляли свого героїзму, чи не було для того потреби у них. Та? А тут от ті, отакі обставини показали, хто є хто насправді.
Так, так. Він такий прийшов, там ще мама його розповідала, давала свідчення, вона казала, що він такий у мене був маленький, такий зовсім не, не мужній, ніби спочатку, а потім уже в, вже в, ну, в процесі війни він ніби загартувався, ніби став мужнім і зовсім е, змінився, якби, ну, поступово змінювався і, ну, дійшов до командира і отримав від звання Героя України е, із Залужний, е, від Залужного, і це вже, це вже було визнання. Так.
Хвилина мовчання замість тисячі слів пророчих. Цитата з вашого вірша. Мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова.
Так. Часом мовчання може сказати більше, ніж слова. Але, можливо, там я більше говорила про хвилини мовчання, коли ми вшановуємо загиблих воїнів. Це так само той час, коли ми зупиняємося, згадуємо їх, висловлюємо щиру дяку їм, їхнім рідним.
Ось, і це важливо, і іноді краще помовчати, згадати, подумати, продумати, ніж щось сказати. Так, це важливо.
І хвилина мовчання надзвичайно важлива, тому що якийсь такий невидимий зв'язок існує між тими, хто тут в тилу, і ті, хто боронять там, віддають своє життя за те, щоб в цьому тилу ми могли жити, ми могли працювати, ми могли спілкуватися.
Я,
Під час війни ви не конфліктували з Богом? Чому таке виникло питання у мене, зараз поясню. Дехто з мешканців Маріуполя, яким пощастило вижити у тому пеклі, казав так: там не було Бога.
так, я своїх, у своїх поезіях часто згадую Бога. Не знаю, чи маю на це право, але часто згадую. Е, у мене там є розмова з Богом, коли військовий веде розмову з Богом, або коли е, дружина молиться Богові і просить за свого чоловіка. Є у мене такі поезії. Е, для мене ось ці розмова з Богом або якісь спілкування, звернення до Бога – це ніби як віра, проявлення своєї віри. Кожна людина має в щось вірити. Якщо зникає віра, зникає оце відчуття майбутнього, треба вірити. Хто вірить в Бога, хто вірить в якісь надприродні сили, хто просто вірить, що все буде добре. Це дуже важливо і сьогодні, і завжди, і особливо сьогодні. Тому звертаюсь до Бога, бо багато, багато людей е, вірять саме в Бога, вірять, що Він допомагає. Якщо маріупольці казали, там не було Бога, це вже був такий у них час, що вони просто зневірилися, так, бо там уже, вже дійшло до межі. Вони просто зневірилися в якийсь момент, але потім треба відродити в собі цю віру, щоб жити далі. Це важливо.
Але все одно треба вірити бодай в щось, навіть в найкритичній ситуації, так? Бо це той стрижень чи та соломина, яка може врятувати тебе.
Так, так. Хтось вірить в Бога, хтось, можливо, каже, я не вірю, бо він, він такого б не сталося зараз. Ми не знаємо, що могло б статися. Головне вірити і сподіватися на краще, і віра – це дуже важливо.
А тепер поговоримо про вашу професію і про ваше захоплення. Ви за фахом хімік, тобто мали б працювати з хімікатами, хімічними реакціями, а працюєте зі словом. Як відбулася оця м, зміна життєвого вектора? Раптово чи усвідомлено?
Ой, це відбувалося не раптово, це поступово, це дуже довгий шлях. Так, я починала як хімік, починала в хімічній лабораторії.
Е, кожен період мого життя важливий. Я ні, ніяк, жодного періоду не викреслюю свого життя, кожен період мені щось дав. Ось я працювала багато років в хімічній лабораторії, і в якийсь момент мені було цікаво, було досить цікаво певний час. Я починала, я там уже щось писала, брала участь в конкурсах, але ж це була така моя основна робота, дуже відповідальна, хімічні е, е, дослідження різних хімічних речовин, е, аналізи. Але якогось, в якийсь час е, завідуюча лабораторії е, сказала, що там, бачу, що ти пишеш про квіточки, квіточки – це дуже добре, але треба писати про серйозні речі, там, про методики хімічних речовин.
А, про хімічні елементи, <laughs> так, і методики.
Так, а не про квіточки. І я тоді задумалась, а що для мене серйозні речі? Ось що насправді для мене серйозні речі? Для завідувачої лабораторії зрозуміло, для неї важливо, щоб ми описували хімічні речовини. А, е, і от тоді почалася якась трансформація. Я зрозуміла, що я маю більше творчості впускати в своє життя. Ось, і воно так поступово, поступово вже мені стало не так цікаво працювати з хімічними речовинами. Е, я пішла в школу, е, працювала ще з хімією, а потім дуже дякую е, директорці приватної школи, яка дозволила мені працювати вже вчителькою української мови, тому що там було дуже важливо саме любов до дітей, любов до мови, любов до творчості, до літератури. Я дуже вдячна за цей період мого життя. І ось так пішло, пішло, з'явилися книги, з'явились нові твори, ось, але це був довгий шлях.
Угу. І тоді ви полетіли за мрією.
І не
У вас є така новела «Політ за мрією». Я прочитав, і я скажу чесно, я був під враженням, ну, щонайменше кілька днів. Інтригуючий сюжет, несподіваний сюжет і надзвичайно цікава новела. Але в мене виникла до вас купа питань. Я зараз їх спробую озвучити. Ну, от такій формі. Чому? Чому ви свою героїню вбрали в червону сукню? Чому ви змусили її зламати кілька каблуків, підборів? Чому ви змусили її босоніж іти не просто будь-де, а в Мюнхені на зустрічі з невідомою людиною, яка їй у залі передала якусь записку? Якщо можете відповісти на ці чому, прошу.
Так, так. Дуже давно написала цю новелу, але вона мені, вона мені також імпонує. Писала її для конкурсу «Новела по-українськи», здається, вже цього конкурсу і немає. Писала, що коли працювала в лабораторії, коли їздила на конференцію, я, я їздила на конференцію у Мюнхен.
Ага, тобто, значить, не випадково героїня там опинилася.
Ось це випадково. Її доля, звичайно, не пов'язана з моєю, то вже інша. Але Мюнхен, саме місто, наскільки воно залишилось там, таке теплі спогади про нього і про саму цю конференцію.
е, і про ту річку Ізар, яка там є, з блакитними водами, і про саму хімічну конференцію, вона там теж як науковиця туди їде. Так, це все було якби мої такі переживання. Уже ось ця сюжетна лінія, це вже більше, можливо, тоді я щось, щось десь з'явилось в моїй уяві. Е, можливо, це була така доля вигадки, вже додана до, до цієї поїздки в Мюнхен, яка для мене така піднесена ну, була.
А чому саме червоний колір?
Ось і вийшло.
Це ваш улюблений колір?
Я не скажу, що червоний мій улюблений, але він такий, е, на то, то означав таку важливу подію в житті головної героїні. Зустріч з батьком, вони багато років не бачилися. Оцей такий невидимий зв'язок, коли батько науковець і вона науковиця, і вони зустрічаються через багато років, не спілкуючись. А, оцей, і так, так вийшло, що вона теж цікавиться наукою, е, ніби важлива подія в житті він символізував.
Ну, це була така зустріч, якої вона чекала все життя, так?
Так.
Так. От зустріч ця відбулася. Е, там в новелі фактично три крапки ставиться після цього. Але спробуйте пофантазувати, а що було далі?
Е, далі, я думаю, далі ця героїня не так, як я, піде, піде іншим шляхом, вона буде в науці, тому що для неї це справді було цікаво. Для неї це справді, тут тато, який займається наукою, тут вони вже будуть спілкуватися, і якісь спільні проєкти, там щось буде, вона буде в науці, моя героїня точно буде в науці. А я, а я пішла.
Ага, отож, новела частина два. Чекаємо.
<laughs> Добре.
Ще є одна ваша новела «Там, де кози колись пили воду». Вона дуже сподобалася киянам і організаторам конкурсу, її відзначили. Е, над чим змушує задуматись ваша новела читача?
Так, так, це був дуже важливий проєкт в моєму житті. «Коронація слова» і спеціальна відзнака в конкурсі «Як тебе не любити». Там зібрали оповідання про Київ і надрукували збірку. Київська міська рада підтримала видання цієї збірки оповідань новел про Київ. І серед них була ця моя новела «Там, де кози колись пили воду», про Майдан Незалежності, де колись було козине болото. І головній героїні, яка не знала Києва і домовилась про зустріч з юнаком, їй треба було дізнатися, що ж таке саме козине болото, де ж саме в Києві колись кози пили воду. І їй скільки довелося цікавого дізнатися про столицю, вона навіть приєдналась там до екскурсії, щоб щось почути, якісь цікавинки. Вона ходила цими вуличками, мені все це треба було дослідити. Я сама прогулювалась там вуличками, бо щось, щоб...
І шукали там болото, ну там нема вже болота, певно.
І дуже давно, але щоб описати там ті вулички, ну, звичайно, це можна все знайти в інтернеті, але для мене, я вже не вперше беру участь, тому що я, три у мене є таких збірки, три є збірки ось таких, «Як тебе не любити», в різні роки.
Так.
І щоразу я писала про Київ іншу історію, і щоб написати, я їхала там, собача тропа у мене, я колись так називала, я їхала туди, проходилася <laughs> тією е, тропою, як тоді казали, і потім писала про це. Так і тоді, щоб написати цю новелу,
Це треба було для того, щоб відчути це глибше, так? Зрозуміти, відчути ту атмосферу.
так, так, так я робила щоразу, коли писала. Е,
Через три місяці після повномасштабного вторгнення ви видали поетичну збірку «Війна залишиться у віршах». Вона була відзначена дипломом другого муніципального літературного конкурсу імені Франка в номінації «Поезія». А чи правда, що там вміщено вірші ваш творчий доробок за сто двадцять днів війни?
так, так,
Так, тобто ви практично щодня писали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
так. Перших е, декілька тижнів, можливо, два тижні не писала, а потім зрозуміла, що маю писати, що це мені допомагає, що це тамує мій біль, е, якось підтримує, і я почала писати, писати так, щодня писала, а потім зрозуміла, що маю видати, щоб поділитися своїми думками, своїми хвилюваннями, своїм болем. Так, ті поезії, вони справді болючі. У мене після того вийшла ще одна збірка, вже вона інша, там уже інша поезія, інші поезії. У першій збірці, так, перші дні війни, нерозуміння, біль, страх, це все в першій збірці, так. Дякую е, ілюстраторці Лесі Драбич, вона е, зобразила е, на своїх малюнках мої відчуття, відчула ці поезії, і я видала цю збірку, щоб ділитися.
Нічні новини замість вранішньої кави. Це цитата з вашого вірша. Так зазвичай починався ваш ранок в двадцять другому році?
Так, я думаю, як і всіх українців, в кого з чого, але новини, якісь щось для хто що міг зробити, кожен робив своє, всі жили хвилюваннями, очікуваннями. Так, перші місяці так. І зачитаю, зачитаю цю свою поезію про нічні новини замість вранішньої кави з моєї збірки «Війна залишиться у віршах перша».
Прошу.
Нічні новини замість вранішньої кави.
Вибухів злива, осколки сипляться містами, немає болю, це тіло суцільна рана. Сирени волають, сигнали тривоги зрання, безсонні ночі, в підвалі волога, зимно, вокзали, валізи, потяги мчать невпинно, зруйновані школи стали сміттям будівельним, дим у небі над цим жахіттям пекельним. За кожним вибухом сльози, страждання, зневіра, пожежа багряна, мов паща лютого звіра. Лелеки курличуть, весна цього року кривава. За одяг безпечний, бронежилети, балаклави, хвилина мовчання замість тисячі слів пророчих. Повільно перетікають тривожні дні у безсонні ночі.
Дякую, дякую. Пітьмою сполохане, місто вистоїть, зігріте теплом сердець. Воно стихає тільки коли між хмар ширяють десятки ракет. Це цитата з вашого вірша. Що допомагало вам вистояти і не зламатися під час війни?
Допомагала саме творчість, як я казала, я почала активно писати, творчість, спілкування, ось, і е, виливати свої відчуття, свої почуття на той час на папір було для мене важливо. Так, і ось тут ви згадали про місто, і я дуже е, хвилювалася за всі міста України і е, писала поезії про міста, е, не акцентуючи, е, е, наприклад, навіть на цьому місті Боярка, я живу біля Боярки зараз, не на місті Боярки, не на місті Київ, яке для мене дуже е, близьке. Просто в загальному писала місто, місто виживе, місто вистоїть, бо е, хвилювалася, щоб, щоб вистояла вся Україна і кожне її місто. І е, дуже цікавим був проєкт, який відбувався у Боярці. Там е, таку стіна пам'яті перетворилася на а, такий е, творчий простір, де художник Андрій Ткаченко написав поезії е, боярських письменників, ну і не тільки боярських, е, зобразив ілюстрації, і там є й моя поезія про місто.
Це дуже цікавий проект, до речі, мені дуже сподобалося.
Це вона вже з другого.
Я вперше таке бачу, і це оригінально. І хотілося б, щоб інші, можливо, територіальні громади запозичили цей досвід. Це ж прекрасно, це, це таланти, місцеві таланти, поезія, і причому поезія, яка піднімає бойовий дух, яка підтримує в таких скрутних умовах. Прошу, слухаймо ваш вірш.
Так, і я е, зачитаю е, той вірш, який саме на цій стіні в Боярці. Він уже з другої моєї збірки «Зранені слова», ілюстрованої вже Лесією Моряковою, теж дуже такі ілюстрації. В цій вже збірці вже квіти поряд з війною, тут уже ніби е, розуміння того, що треба жити нам <clears throat> далі в цій війні, треба рухатись, треба мати віру, надію. Ці вірші більш, можливо, такі більш позитивні, більш з вірою, з розумінням того, що робити далі.
Слухаймо.
Місто жило. Місто жило буденним своїм життям. Любило, коли на світанку змітали усе сміття, <clears throat> співало біля метро і дихало часто снігом. Коли починало справи, любило казати «з Богом». Світилося ліхтарями, стояло у чергах часто. Навіть слабкого дощу достатньо було для щастя. Сміхалося перехожих, жим, котів годувало м'ясом, пекло пиріжки у пекарні, на ринок везло ковбаси. Місто спокійно спало. Бачило сни казкові, раптом здригнулися шибки. Місто було не готове. Горіти, палати, здригатись, вмикати вчасну сирену. Місто жило тривожно. Сиділо в підвалі смиренно. Зранене, скроплене кров'ю, несло воно оборону. Постами поміж окопів стояло воно на кордонах. Вночі не могло заснути, бо ж місто хотіло жити. Тож зранку читало новини, а ввечері сіяло квіти.
Дякую, дякую. Війна залишиться у віршах. Ви якось написали, що ця книга стала для вас оберегом. А чому? Поясніть, будь ласка.
Е, так, тому що <clears throat> це був як мій такий щоденник. Да? Я майже кожного дня писала, кожна людина по-своєму описувала свій досвід. Люди писали щоденники, робили відеоогляди, фотографували щодня, да? Малювали щодня, кожен по-своєму описував свій досвід. Писали пости в соцмережах. Я писала поезію, і, ну, і прозу так само писала щодня. І ось ці збірки, вони ніби були для мене можливістю висловитись, можливістю виписати свій біль і ділитися ним. Тому це так, такий мій, мій оберег, у кожного він свій. Мої збірки – це мої обереги.
Але ж і ваша збірка помандрувала, здається, на передову, здається, по шпиталям, так? Для вас це було важливо.
Так, так. Так, я передавала, я передавала за можливості. І коли їхали волонтери,
Обережно, обережно, будь ласка, руками, бо ви зачіпаєте мікрофон і трошки звук тоді. Прошу, прошу.
огляди.
То ви передавали.
Волонтери, так, відправляла за кордон, щоб могли читати дітки, які живуть за кордоном зараз. Так, мої книжки мандрували світом і
Угу.
Ну і насамкінець ще два таких питання коротеньких. Найважливіша перемога у вашому житті?
Для нас усіх найважливіша перемога – це зараз перемога в цій війні. Так? Але як є у мене одна поезія, у кожного з нас зараз у нас це велика війна, яка нас об'єднує всіх, але в кожного з нас своя війна, у кожного своє життя, свої якісь падіння, злети, боротьба поряд з цією великою війною. І е, для мене перемога от саме моя оця е, сила, яку я знайшла в собі, рухатися далі, писати. Оця така трансформація, коли я почала багато писати спочатку з болем про війну, потім уже з розумінням, більше вже квіти війшли в мої поезії, люб-, кохання, любов, е, е, доброта. Зараз я пишу багато дитячих творів, зокрема у співавторстві е, недавно, нещодавно вийшла книжечка «Доброкрай», там всі твори про добро. Ми довго з письменницями думали, яка має бути спільна тема. Можливо, це війна, можливо, це діти у війні, а тоді ми подумали, зараз так багато війни, що всі ми маємо жити з добром.
Що треба добра додати більше в наше життя. Дякую. Завершіть, будь ласка, фразу, але так, кількома словами. Коли мені буває важко, я...
Коли мені буває важко, я пишу, беру або ручку пишу на папері, або відкриваю свій ноутбук, створюю документ і пишу поезію або прозу, або відвідую якісь цікаві е, фільми, які я собі надумала, які я маю продивитися, або відвідую цікаві якісь літературні зустрічі, творчі вечори, які відбуваються в Польщі.
Дякую, дякую. Валентина Турчин, авторка поетичних збірок «Війна залишиться у віршах», «Зранені слова», співавторка книги «Доброкрай», переможниця міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» в номінації «Оповідання». Я дякую вам за цікаве спілкування.
Дякую.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні!